<clears throat> Доброго всім здоров'я. Хочу розказати вам про свій комп'ютер, який я зібрав за 6 тисяч гривень на платформі 1155. <clears throat> Коротше, поїхали. Блок живлення <clears throat> VX Aerocool 550. 550 Вт, 6 пін. Купив я його за 350 гривень. Відеокарточка від бренду Sapphire RX 470. В принципі, має 4 ГБ відеопам'яті. Кому цікаво, подивимося на циферки. Купив я її за 1800 гривень. З доставкою обійшлась 1900. Далі коротко про процесор. <clears throat> Це Xeon E3 1230 V2, який має 4 ядра, 8 потоків. І турбобуст до 3,3 Гц. Хоча я поставив множник 37, і він легко взявся навіть на моїй слабенькій досить материнській платі. Що цікаво про цей процесор, це є дешевим аналогом i7 3720. <clears throat> Тільки різниця між i7 3720, він не має встроєного відеоядра. А ТДП, ядра, частоти все аналогічно. І так, в однопотоці він набирає 370 балів, а в многопотоці 1780 балів. Наступний наш герой — дешева материнська плата на 61-му чіпсеті. Виробник ASRock, коротше, PCI 3.0, два слота під DDR3 пам'ять, сміло тримає 1600 МГц по пам'яті. Коротше, купив я її на OLX за 600 гривень. Далі що? Оперативна пам'ять. Дві плашки різнопойних на 1600 ГГц DDR3 пам'яті. Купив в друга за 600 рублів, можна було купити дешевше, якщо чесно. <clears throat> Таймінги в них одинакові, заводяться вони з півтичка. Хоча вони від різних виробників, ну, в принципі, працюють в парі ідеально. Ну і корпус, який я також купив на промі за пару рублів, він досить такий непоганий, продавався з одним вентилятором за 825 гривень. І так, це кальонне скло. Да, за 825 гривень. В принципі, теж непоганий варіантик. От такий компік получився. Коротше, кому цікаво, на що цей монстр здатний в іграх, лайк і всім мирного неба над головою.